Фазу п'яти листочків, наприклад, пішли весняні дощі, кірка. Да? І е, тоді треба кірку поламати, щоб дати доступ повітря до кореневої системи. Це правда, кукурудза хорошо реагує, але дуже великі помилки роблять ті, їх, на жаль, багато, е, що вони, е, скажімо, відступають десь п'ять сантиметрів від рослинки, і все міжряддя рихлять, ще й рихлять хорошо.
І починають рихлять. Підгортають.
А, <laughs> да.
<laughs>
А в фазу п'яти листочків корінці від рослинки вже до п'ятнадцяти сантиметрів відростають.
Вже так нормально відрос. Та це вже круг такий, діаметр тридцять сантиметрів.
Тобто, якщо взяти п'ятнадцять звідси і п'ятнадцять звідси сантиметрів, тридцять, залишається сорок сантиметрів вільного рядочка всього-навсього.
Угу.
Це в фазу п'ятого листочка. Тільки сорок сантиметрів.
А п'ятий листочок — це така кукурузка, отака, така манюся.
Да, це маленька, маленька кукурузка. Тобто, в принципі, лама-, корінці підрізаються, і тоді вона починає хворіти.
Руйнують кореневу систему потенціал. Це капець.
І якщо є сажка, сажкові хвороби, летюча чи пухирчата в ґрунті, вони попадають в оці ранки і, і вже заражається пухирчатою сажкою кукуруза на таких ранніх етапах.
То вони активно на відкрите. Угу.
Кукуруза росте, поки ще не видно, що вона вже заражена, а коли утворюється качан, тоді оці пухирі з'являються.